Алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, загроз в період воєнного стану повинен знати кожен. Беремо на озброєння інформацію Ямпільської міської ради про хімічну, радіаційну небезпеку та підтоплення.
Шановні жителі Ямпільської громади, мешканці міста Ямполя, хочу довести до вас інформацію, отриману на нараді в Могилів-Подільській військовій адміністрації стосовно можливих загроз з приводу радіаційної і хімічної небезпеки та як можливо діяти населенню, щоб зменшити той негативний вплив, який може бути визваний цими небезпеками і цією катастрофою. Що стосується хімічної небезпеки. В межах України є в нас хімічно небезпечні об'єкти. В основному вони використовують таку хімічну речовину, як аміак, як хлор. Навіть в нас в місті Ямполі знаходиться об'єкт, який використовує аміак. Там є невелика кількість, менше тонни, десь близько 0,8 тонн, але він є. Що він собою представляє? Це хімічна речовина, вона є легкою. У разі її розгерметизації витоку вона розстилається по поверхні землі. Далі з часом піднімається в поверхню, тому що вона є легшою, ніж повітря, і вже розсіюється вверху в повітрі. Перші декілька годин до того моменту, як вона почне розсіюватися, потрібно найбільше унебезпечити себе. В першу чергу, якщо це аміак, наприклад, в місті Ямполі, він має специфічний ярко виражений запах, його можна одразу розпізнати. Також, якщо це буде йти хмара з димом і все тому подібне, і також можна розпізнати, що сталася якась надзвичайна ситуація, можливо, пожежа, можливо, розгерметизація. Тому потрібно в першу чергу подалі тікати від цієї хімічної речовини в протилежному напрямку вітру. Якщо це вже є неможливо, якщо воно вже вас застало, наприклад, ви знаходитесь в помешканні і побачили, що вже сталася така небезпека, почули інформацію, можливо, з телевізору, від знайомих, від місцевої влади. В першу чергу потрібно максимально загерметизувати ваше приміщення. Якщо візьмемо металопластикові вікна, вже є воно досить герметичне. Для додаткової герметизації можливо взяти ще скотч заклеїти всі ці отвори, щілини, що є в пластикових вікнах для більшої герметизації. Також, якщо у вас є в будинку, в квартирі отвори для вентиляції, їх потрібно також чимось закрити. Це може бути, наприклад, якась тканина, одяг, який ви попередньо можете змочити і закрити ці отвори. Після того, як ви це зробили, також додатково ще можна заліпити їх скотчем. І це дасть непогану герметизацію вашого приміщення. Якщо це аміак, то протягом декількох годин, ну максимум до доби, в залежності від того, який його об'єм. Якщо ми говоримо про в місті Ямполі, який знаходиться ця хімічна речовина, вона за декілька годин має вся піднятися в повітря і розсіятися в ньому. Що стосується хлору, майже така сама речовина, так само від неї можна захиститися, але вона просто є більш важкою і вона осідає на поверхню. Якщо є велика концентрація, можливо, навіть потрібно буде потім робити помивку, мити дороги, тротуари миючими засобами, щоб зменшити її концентрацію. Є також інформація, що потрібно ховатися в укриттях від таких видів небезпек. Так, це можна робити, але лише в тому випадку, якщо захисна споруда укриття є герметичне, а беручи до уваги, що в нас в громаді, в районі взагалі герметичних споруд немає, їх є невелика кількість навіть в області. Тому найбільш безпечним герметичним місцем це може бути тільки ваша будівля, яку ви додатково зможете загерметизувати. Ще одним видом небезпеки, хімічної небезпеки є також застосування хімічної зброї. Беручи до уваги ту підступність, яку на сьогоднішній день показує країна-агресор, вражаючи цивільні об'єкти, вбиваючи мирне населення, беручи до уваги те, що, як приклад, у 2017 році в Сирії було застосовано хімічну зброю, а саме зарин проти мирного населення. Тоді постраждала також досить значна кількість людей від цієї хімічної речовини. До речі, зараз командувач спеціальної операції, як називається терорист і агресор Росія, Ця сама людина, яка і в 17-му році використовувала цю хімічну зброю проти мирного населення в Сирії. Чим є небезпечна ця хімічна зброя? Тим, що вона зазвичай не має ні запаху, ні кольору, її взагалі неможливо розпізнати. Тому тільки вже можна буде її розпізнати, якщо почнуть діяти симптоми на організм людини. В основному хімічна зброя це як поділяється на нервно-паралітичну, на шкірно-наривну, на задушливу. Уже якщо на велику кількість населення розпочинається діяти, наприклад, симптоми задушливість, тошнота, втрата координації, то можна буде зрозуміти, що дійсно була застосована якась хімічна зброя. Тому це дійсно є дуже небезпечний фактор. Від нього також можна буде захиститися тими самими методами, як зазвичай від хлору, від аміаку, це або герметичні приміщення, максимальна герметизація вашої будівлі, це респіратори, ватно-марлеві пов'язки, це можуть бути якісь костюми спеціальні герметичні, це також можуть бути і дощовики, які люди надівають, щоб ця речовина не потрапляла ні на шкіру, ні на одяг, дихальні наші шляхи. Проте вона саме більше небезпеку проявляє в тому, що її неможливо розпізнати. Так як аміак, хлор можливо розпізнати по характерному запаху, то ці речовини, які використовують в хімічній зброї, їх розпізнати неможливо. Ще одною на сьогоднішній день такою актуальною на сьогоднішній день небезпекою є радіаційна загроза. Країна-агресор на сьогоднішній день утримує в заручниках в окупації одну з найбільших атомних станцій Європи. Це Запорізька атомна електростанція. Вона є найбільшою в Україні. І також на сьогоднішній день є одною з самих небезпечних, тому що дійсно вони не показують, що вони там роблять, яка їх мета і що вони планують зробити з цією атомною електростанцією. В Україні є взагалі 5 електростанцій атомних, одна з них не працююча, це Чорнобильська. Ще є Південноукраїнська атомна електростанція, Хмельницька, Рівненська. Найбільшу загрозу, як я вже повторюся, становить Запорізька атомна електростанція. Є навіть, кому цікаво, сайт Він приблизно вираховує імовірність наслідків радіаційного впливу у разі там вибуху на одному з реакторів тої чи іншої атомної електростанції. Він є в відкритому доступі в інтернеті. Можливо скористатися і подивитися, які можуть бути наслідки. У разі, якщо дійсно сталася така катастрофа, все рівно від неї можна захиститися або зробити менш негативний вплив на організм цих радіоактивних речовин. Наприклад, якщо при викиді з атомної електростанції стався вибух, в першу чергу найбільш небезпечною речовиною, яка виділяється, це є радіоактивний йод. Він розщеплюється протягом 8 діб. Це є небезпечний період і потрібно буде від нього якось захищатися. Що пропонується? На сьогоднішній день первинною медико-санітарною допомогою видаються таблетки калію йодиду, лікарського препарату. Також даний препарат знаходиться також в аптечних закладах, його можна придбати. Проте, якщо ви його будете купувати самостійно, вам потрібно буде звернутися до ваших сімейних лікарів, щоб вони роз'яснили, яким чином його можливо приймати, в якій кількості. Тому що як будь-який препарат, це є передозування, і також він може впливати шкідливо на організм. Якщо ми вживаємо калій-йодид, він насичує нашу щитовидку цим лікарським йодом і не дає цьому радіоактивному йоду потрапити в наш організм і завдати великої шкоди нашому організму. Якщо дійсно стався такий вибух, потрібно буде слідкувати за повідомленнями державних органів, органів місцевого самоврядування, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Буде створена в першу чергу група, яка буде досліджувати, в якому напрямку дана хмара буде проходити, в якій ступені зараженості буде той чи інший регіон. І тільки після того, якщо, наприклад, дійсно скажуть, що там хмара рухається на Вінницьку область, потрібно прийняти калій йодид там через півгодини, то тільки в тому випадку потрібно його приймати самостійно. Його приймати не рекомендують, його потрібно подалі заховати від дітей, щоб не нашкодити організму. Також хотілося би сказати, що найбільш небезпечними є перші 2 доби після того, як стався витік, вибух на атомній електростанції. Під час цього періоду починає Осідати, опадати на поверхню всього, на будинки, на землю цей радіоактивний пил. В цей момент є самий небезпечний, тому потрібно, якщо стався такий вибух, потрібно пройти в укриття, але в такому ж плані, якщо воно є герметично захищене, якщо ні, так само використовувати власні будинки, максимально їх герметизувати. Але попередньо перед цим потрібно мати певні запаси харчів та води, тому що якщо буде опадати вся ця радіоактивна речовина на поверхню, то відповідно все, що знаходиться на поверхні, воно буде непридатне для вживання, тому що наша шкіра більш-менш якось ще захищена від радіації, а внутрішні органи такого захисту не мають. І якщо ми будемо вживати ту воду і ті харчі, які знаходилися на відкритих місцевостях під час вибуху на атомній електростанції, це найбільша шкода для нашого організму та здоров'я. Тому потрібно запастися такими харчами. Вони мають бути в герметично закритих посудинах. Це, наприклад, можуть бути ті самі консерви, це можуть бути поліетиленові пакети, що герметично закриті. Вода це, наприклад, в пляшках, в закритих баклажках 5-10 літрів вода. Вона має бути знаходитися у вас в приміщенні, тому що вам потрібно двоє, як мінімум, 2 доби пробути в будинку, чимось харчуватися. І далі, коли вже ці 2 доби пройдуть, навіть в такому плані вам потрібно буде виходити на поверхню, виходити на вулицю, відповідно комунальні служби, вся наша держава, всі сили цивільного захисту будуть працювати для усунення цих наслідків. Найкраще, щоб, звичайно, були проливні дощі, тому що вони можуть змити буквально це все з поверхонь будинків, доріг і все тому подібне. Цей радіоактивний пил. Якщо такого не буде, то всі служби будуть працювати, будуть миючими засобами промивати будівлі, дороги для того, щоб можна було добиратися безперешкодно і отримувати менше цього радіаційного пилу, і чіпляти на себе. Також, у разі, якщо ви будете виходити на поверхню, потрібно себе захищати. Це так само можуть бути ті самі герметичні костюми, якщо їх немає, дощовики, декілька пар бахіл, рукавички, ватно-марлеві пов'язки, максимально захистити себе, свою шкіру і Дихальні шляхи від того, щоб не потрапив оцей радіоактивний пил і ви його не принесли до себе в будинок. Якщо ви будете виходити на поверхню і повертатися назад до свого будинку, ці всі речі, які були ззовні на вас одягнуті, чи навіть оці захисні речі, рукавички, бахіли, дощовики, їх потрібно буде акуратно зняти. Наприклад, якщо робити перед входом до вашої будівлі такий бар'єр, можна сказати, це як мінімум саме проще, поставити туди вологі тряпки, ви приходите, витираєте своє взуття, знімаєте акуратно весь верхній одяг, ставите його в якийсь поліетиленовий пакет і ні в якому разі його спалювати не можна, він має бути просто закопаний, захоронений, і далі вже проходити в вашу будівлю, щоб не занести ніякого радіоактивного пилу, тому що ви його потім не виведете.
Зараз бачимо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. У нас вище по течії Новодністровська ГЕС. Ми розуміємо, що вона була збудована за радянських часів і там передбачались тоді і удари бомбами, і землетруси. Тобто це не проста така споруда, щоб просто так її можна було зруйнувати. Наскільки є такі небезпеки і що потрібно знати людям?
Так, звичайно, у нас громада, наша Ямпільська громада, і якщо дивлячись по течії Дністра вверх, знаходиться Новодністровська ГЕС. 12 населених пунктів нашої громади можуть потрапити в зону затоплення у разі підняття рівня води. Проте ці споруди на сьогоднішній день показують, що вони є надійними. Навіть якщо дійсно буде завдано ворогом удари по цих об'єктах критичної інфраструктури, ці споруди є надто міцними, їх неможливо буде зруйнувати моментально, щоб ця вся гребля одночасно впала. Можливо, будуть певні пробоїни, можливо, будуть порушення шлюзів. Якщо жителі нашої громади пам'ятають підтоплення у 2008 році, тоді на той час були відкриті всі шлюзи, і навіть тоді надто катастрофічної ситуації не було. Так, підтоплення були, була надзвичайна ситуація, але не було такого, що хвиля затопила взагалі все.
Цунамі не було.
Цунамі не було, звичайно. І на сьогоднішній день, навіть якщо дійсно уявити руйнування оцих шлюзів, такої критичної ситуації не буде, буде щось схоже до 2008 року.
Буде підтоплення.
Так, буде часткове підтоплення, дивлячись, наскільки були руйнації, але на сьогоднішній день проводяться постійно роботи на цих станціях, воно йде каскадами, є захист, є відвід води, і спрогнозувати, яким чином і куди піде ця вода, також дуже важко, дуже важко. Але нас запевнили, що хвилюватися немає за що, такої хвилі не буде, буде час людям підготуватися до цього, як у восьмому році зібрати свої речі і частково до того моменту, поки не зійде вода, евакуюватися у більш безпечні місця. Місцевою владою, так само як у нас в громаді, в районній військовій адміністрації, в обласній військовій адміністрації прораховуються різні види цих небезпек, пропрацьовуються плани, плани евакуації, план дій у разі дійсно виникнення таких надзвичайних ситуацій. Всі служби будуть задіяні. Це, якщо, не дай Боже, таке станеться, ця загроза буде загальнодержавною, всі сили і засоби будуть кинуті на допомогу людям, на допомогу населенню і для боротьби з цією надзвичайною ситуацією.
Ми говоримо про те, що ми просто попереджуємо людей. Дай Бог, щоб воно нам ці знання не знадобилися на практиці, але теоретично, якщо інформований, значить озброєний. Ми інформуємо людей про всяк випадок, скажімо.
Так, це на всяк випадок. Дай Боже, щоб такого не сталося. Проте ми маємо бути проінформовані і бути готові до всього.
Так, в країні війна, Це все серйозно.
Так. Так.
Дякую.
Дякую.